Доброго дня, студент групи ІП-21 Павлусенко Данило, і це п'ята лабораторна робота з DevOps. Отже, в цій лабораторній потрібно було розгорнути застосунку за допомогою Kubernetes, використати Docker-контейнер з попередніх робіт, завантажити їх в container registry на якомусь хмарному провайдері і розгорнути застосунок відповідно в Kubernetes хмарі або локально. По-перше, я обрав локальний підхід за допомогою Minikube. Я завантажив і, власне, на моїй локальній машині емулюється середовище для Kubernetes, в якому можна робити всі ті самі дії, що і в хмарному провайдері. Отже, після того я покажу, що в мене завантажене в container registry на GitLab мої образи для образи моїх сервісів. Відповідно, їх ми будемо розгортати. Також я створив персональний access токен на моїй сторінці, щоб стягувати ці образи відповідно в пайплайні. І що стосується опису сервісів. По-перше, в нас Communication Control залежить від Redis, тому ми описуємо його як окремий сервіс і кажемо, що він буде працювати на порті 6379. Далі ми описуємо Communication Control, де зазначаємо, що в нас буде використовуватись порт 8080. У нас будуть називатись контейнер і под буде називатись як Communication Control. І також вказуємо цей секрет, який я попередньо створив з цим значенням. Кажемо, що ми будемо його використовувати при стягуванні цього образу. І також вказуємо відповідно посилання на образ. В map-клієнті все те ж саме, також вказуємо той самий secret, вказуємо теж посилання трошки інакше. І також робимо тут binding на config.json файл для того, щоб, як в попередній роботі, з допомогою volume mounts, для того, щоб замінити цей файл. І описуємо його в допоміжному файлі mapclient.config, де вказуємо посилання до бекенду. Називаємо його mapclient.config, і, як бачимо, тут він використовується mapclient.config. Ось.
Далі, після того ми реєструємо власне, ці файли, які описують наші сервіси в Kubernetes за допомогою kubectl, тобто консольний клієнт, де ми проводимо всі операції. Ми робимо команду kubectl apply -f і вказуємо ці всі три файли. І після того ми бачимо, що команда kubectl get pods виводить нам наші сервіси, їхню роботу. Ми можемо збільшувати, наприклад, кількість інстансів та проводити різні маніпуляції з ними. Далі. У нас вони працюють, але вони працюють в Kubernetes в ізольованому середовищі. Для того, щоб в нас був доступ назовні, потрібно зробити мапінг портів. Це робиться командою kubectl port forward. Отже, я для пода Communication Control виконав мапінг з порта 8080 на той самий порт локальний, вірніше, порт локальної машини мапиться на порт 8080 в контейнері. А в map-клієнті порт локальної машини 8081 мапиться на HTTP порт, власне, Docker контейнера також. І можемо перевірити, як у нас функціонує додаток. Він прогружається, карта прогружається, config файл також забіндився, і бекенд, відповідно, також працює. На цьому загалом все. Дякую за увагу.